До дванадцяти тисяч гривень. Це може бути метро Бориспільська, це може бути е, метро Харківська, але знову-таки тільки стара забудова. Тут по двадцять-двадцять три квадратних метри. І навіть з класним ремонтом вона буде коштувати в районі дев'яти-десяти тисяч, не дорожче, саме через район. В тому ж самому метро, метро Житомирська, але в старому будинку однокімнатна квартира з ремонтом, ми її все одно дорожче, наприклад, ніж там тринадцять-чотирнадцять тисяч, ми її не здамо. Ті ж самі там Ж К Сан-Франциско, да, якщо брати от по червоній гілці метро, там Ж К Біз-Іван, Ж К Вікторія, от такі Ж К, однокімнатна квартира буде коштувати в районі сімнадцяти-двадцяти, якщо там зовсім вже класний ремонт, може бути і двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Метро Мінська, да, вона буде також дуже різнитися, там є квартал з новою забудовою, де квартири можуть бути однокімнатні по сімнадцять-двадцять тисяч. Метро Палац Україна. Прямо напроти метро Палац Україна стоїть, стоїть будинок, будинок старої забудови, і в ній однокімнатна квартира, там вони всі невеликі, вони йдуть там десь до двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти квадратних метрів. Отам однокімнатна квартира буде коштувати в районі сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень. То за п'ятнадцять тисяч на Русанівці можна зняти сучасну квартиру, навіть може з посудомийкою, а от за п'ятнадцять тисяч в центрі можна зняти тільки квартиру чистеньку, але з ремонтом, який не робився останні десять-двадцять років. Тобто, якщо у нас будинок багатоповерховий і він з генератором, там, звісно, ціна може бути відразу в півтора рази більше, ніж в сусідньому будинку, да, який буде без альтернативного живлення.